Це якийсь важкий, але все одно.
Ну все, тепер мотоблок <laughs> можна витягати.
Так, маємо таке добриво. Цікаве. Органічне. Органічне добриво. То якщо зима довга, затяжна, виключають світло, нема що робити. Можна лузати насіння соняшника, а весною буде добриво. Отак воно виглядає. Ще плюс дається азотне добриво до нього, мінеральне. І воно тоді стає органічним, бактерії його переробляють. І зараз будемо працювати тут мотоблоком.
Оце огород наш Эдик збирає. Тут мне пашет. <laughs> Мой папа тоже тут. И дедушка. Вот Эдик. Он нам распушивает а, землю. Будет очень красивая земля. Очень гарно. И хорошо будет. <laughs> Красиво. Очень хорошо она распушивает нам. Очень классно получается. Посыпать семена, а у Эдика очень хорошо получается распушивать.
Що будеш тут садити?
Я ничего.
Ясно.
Только мама и папа. Вот он пока что остановился. Сейчас мы уже будем распушивать.
Так, щоб здати задню, треба поставити на нейтральну. А тут є друга і перша. Друга туди, перша на себе, оцим рычагом. Во. Це друга. Це нейтральна, а це перша. Щоб назад здати, ставимо нейтральну. Вижимаємо цього пиптика. І одночасно ручку.
Предохранитель.
Да. І нажимаємо сцеплення, тоді він їде назад. От. Потім ставимо першу. Вже тут не треба. І вижимаємо сцеплення, і тоді можна розвернутися. Тут треба газу дати. Да. О, і нажимаю сцеплення і їде.
Закопался!
Ні, просто газуй! Все добре. Підніми трошки ручки. О. Якщо пустиш, то він перестане їхати. Ти як лелека. Ніколета, ти як лелека. <laughs> Ходиш по полі. Саша мене сьогодні давав їздити на теж екзотичному апараті, а я йому на своєму. Все. Да.
Задня, да?
Да. Ні. Разом з тим. А ні, спочатку це вижимаєш, а потім це. Не одночасно. <laughs> Що?
Можна мені засняти?
Зараз. Погано вижав.
Газну, зажата.
Ніколета, не підходь, щоб не... Відійди.
Так,
Так.
засняли свое.
Ніколету, ви пам'ятаєте, збирала в нас малину. Тепер я їй мотоблоком роблю города. Оце так, коли назад здаєш. Ніколета, відійди. Коли здаєш назад, а ззаду ще гілки, і можна по зубах получити ручкою.
А ви пам'ятаєте мого тата? Він теж збирав малину.
Да, да, да. Ото я дивлюсь на Сашу і згадую себе в перший рік, як я його купив. Отак само працював ним.
І мою маму Санусю теж.
Да.
Едік, а я тобі просто покажу.
Це на першій передачі Саша їздить. Що це таке? Цибуля? <laughs>
Я вам дуже скажу, що лук зелений дуже смачний.
Близько не ходи, бо він може вирватись.
А можна мені познімати?
Потім. На.
Ось мій тато. Він розпушує землю, землю точніше. Вибачте, що в мене трошки російські слова, бо я зі Слов'янська, але у мене школа на українському. Я стараюсь, е, ну, стараюсь на українському розмовляти. Але щось у мене буває слова цей е, російські.
Іноді російські. Що, комары кусаются?
Ні.
<laughs>
Дай тобі навушники насажу.
Прикольно. <laughs> Я даже, кстати, очень мечтаю о настоящих наушниках. <laughs>
Да.
Да.
Щоб музику слухати?
Да.
А.
Потому что в больнице обычно или дома бывает надо, чтобы было тихо. <laughs> А у меня ж нет наушников.
А, жаль. А ти які хочеш? Отакі?
Ну, либо такие, либо с проводами такие маленькие.
Угу. Ясно.
Но больше всего вот такие. Беспроводные есть такие.
Да. Значить, розкидали ми це добриво. Розкидали добриво органічне. І треба внести, як я вже казав, треба внести азот, щоб його бактерії добре переробляли і не виснажували ґрунт.
Вот мы еще не прокосили.
Але якщо е, ця шелуха є така вже перепріла, отака як перегній, то можна і не вносити. А є така сухенька, то треба вносити. Так само і солому. Центнер на гектар селітри дається. От. А якщо нічого не вносити, то просто покращиться структура ґрунту. Класно.
А сколько стоят наушники?
Що?
Наушники сколько стоят?
А це не для музики, це такі спеціальні, щоб...
Не, наушники с этим.
Я віддільно купляв, я не пам'ятаю, десь сто тридцять гривень, два чи три роки назад були, десь так. Зараз вже все дорожче.
Да?
Але це не для музики, це від шуму.
Да-да, я поняла, поняла.
О, нормально. Що?
Ну что, вот продолжаем. Я сейчас догоняю, догоняю, догоняю.
Контратаку.
А?
А що ти хотіла показати?
Вот как. Ну, вот так, тик-тик. Я хотела больше всего показать, как я это залазю на него.
А, ти спортсмен?
Ну, смотрите. Оно вот так у нас стоит. Я беру вот так.
Ага.
Оп. А теперь второй ногой.
Спортсмен.
И, и все, катай себе.
<laughs> Молодець. Заглох апарат. Нагрівся, заглох. Така десь. Як він знає, коли йому глохнути? І зараз він не заведеться, аж поки не схолоне. Ну, будемо пробувати, бо вже темніє, нема часу чекати. Вже зробив я майже, майже все. Десь вісімдесят п'ять процентів. Швиденько. Ще отам, де вони копають, осталось. Вони пирій викопують. І оця стежечка. Якби він вже в кінці заглох, то вже було б все. А так мусимо трошки почекати. Так що такі то пироги в нас.
Later.
Все, апарат постояв хвилин двадцять і завівся з першого разу. Продовжуємо працювати. Вже темніє.
Uh.
Если бы был, я бы сейчас приварил.
Відломалося. Сірий, відломалося те, що ти варив. Я казав, що воно відломиться, бо і минулого року приварював Саша.
Ну, просто воно тут так приварено, що...
Воно, ну бо воно вже так, як на заводі, не зробиш. Вони там якось воно на тих, ну так спеціально було. Але зробили от чуть-чуть вужчу одну, а одна буде ширша. Поки що так. Треба мені дослідити, як його варити і чим. І зробити один раз і назавжди.
Я тобі його приварю.
І нормально, щоб було.
Якщо ти мені залишиш, я на роботі його приварю.
Ще пак, звісно ж, що залишу. <laughs> Так, а чого він знов заглох? Нагрівся. Мало схолонув. І сонце сіло, а це нам не на руку. Ну, мусимо доробити. Осталося во ще, о, чуть-чуть. Ще один ривочок.
А чого воно одірвалося? Тому що воно приварене було. І бачиш, якщо ставити ото, як воно було приварене, його трохи при, при зварюванні його трохи повело.
Угу. Во ще шплінт від нього.
Він трохи кривий. І тому ота вся от, е, штука, у тебе вона, мало того, що опір від землі, ще вона і трохи гуляла стосовно вісі.
Угу. Може бути. Бо воно, бач, якось було так хитро, мудро приварено, от точка, і воно на ній зсередини трималось.
Воно не тільки на ній трималося.
А на чому?
Тут у тебе ще ось о, три точки.
Ну, да, ну не на одній.
Це називається контактна сварка.
Не на одній, а отак по кругу.
Да.
А минулого року зсередини Саша приварював, тепер Сергій.
Са...
Ну, тримало трошки, потім перестало.
Ну, я ж тобі показую, бачиш, воно трохи.
Угу.
Його просто при зварюванні повело. І з'явилося оце біяння, яке розбивало його.
Ага.
Якби його не було, воно б, може, трохи довше протрималося.
Угу.
Найкраще це отако просверлити наскрізь, затягти болтом і ще й приварити, ну, прихватити на, нахрест.
Угу. Отак і Сергій казав. Сергій так само казав.
Все.
Просвердлити, проварити. Я кажу, вари так, на трошки хватить, бо в нас не було ні болгарки, ні свердла, ні часу.
Да. Часу. Ага.
От. І ми зробили, і воно на один раз, ну як, на, на, да, Сергій, лайк тобі.
Так що, Серега, ти голова.
На, на нуль вісім раза вистачило.
Як він? Одна довша, одна коротша. Получається тест-драйв. Без однієї секції з однієї сторони. Паша, що ошпарений. Ваші відчуття щодо роботи.
Мабути. Просто треба менше ширина захвату, треба більше ходити, а так нормально. Все, закінчили працювати.
Це він одноциліндровий?
Аж легше.
Чи що?
Эдик, хочешь попробовать?
Вроді якби один.
Ну, от і я дивлюсь, що наче один.
Эдик, хочешь попробовать?
Що це таке?
Идем.